Всім доброго дня! Ось настав той день, коли ми можемо оголосити розіграш на нашому Ютубі. Розігрувати будемо наш сортовий соняшник Володимир. Два призових місця. Перший отримує дві посівні одиниці, другий отримує одну посівну одиницю. Умови дуже прості. Підписатися на нас, підписатися на канал, який вказаний в описі під цим відео, написати коментарі та зробити лайки. Кожен ваш коментар буде ураховуватись. Обов'язковою умовою, наголошую, є підписатися на нас та на канал, який буде вказаний в описі під цим відео. Якщо при розіграші так е, трапиться, що випав ваш номер, але ви не підписані ні, ні на нас, ні на той канал, то е, ми приносимо свої вибачення, але ні, умови не виконані, і ми будемо обирати переможців далі. Розіграш діє з третього по тринадцяте березня, чотирнадцятого березня ми оберемо переможців. Тому грайте, пишіть коментарі, всім удачі і хтось із вас обов'язково виграє соняшник. Всім гарного дня!
Привіт з Херсонської області. Зараз знаходимося на своїй ділянці, де в нас посіяний соняшник Володимир. Дуже здивовані в плані того, що завжди сіємо гібриди від різних виробників, а тут сорт показав такі результати. Так як ще були в окупації, обробіток дуже був поганий. Це була одна дисковка, потім заборонували, потім культивація перед посівом. І сіяли без добрив. Що ми зробили, це одним геліантексом його покропили, все від трави. Не вносили нічого, ніякого борів, не лічили його, нічого не вносили. От стоїть така рослинка чудова. Він весь, так сказати, рівномірний. Дуже, дуже сподобалося, не очікували, чесно, не очікували, що буде такий результат. Все трошки, не знаю, тут чуть-чуть менше, ну так він весь рівномірний. Ось так покажу вам, щоб далі пройшов. Так що дуже сподобався. Будемо надалі, як цей рік покаже, якщо нормально сипане, надалі будемо співпрацювати. Дякую.